Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Ага. Здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Як ваші зліва? А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Пекельне Дручіло. Не? Ось бачите на чому. На ПТСАУ десятого рівня це в нас Foch сто п'ятдесят п'ять. До речі, грає на циклічній гарматі, не грає на барабані. А чому обрав цикл? Цікаво. Цікавий момент. А барабан, на мою думку, буде краще. По п'ятсот шістдесят видає. А чому б і ні? І ще й час КД в барабані. три секунди. Ну, там майже чотири секунди. Ну, не так зле вже, якщо чесно сказати, для такої альфи. Ну, що можна сказати, кавенів нема, зимова малинівка. І тому рельєфна місцевість. Але все ж таки поїхав на рівну місцевість, бач, де нема таких аж моментів, щоб були проблеми, проблеми з КВН. Мінус п'ять вниз, ну куди ж, ну куди ж. Броня є, якщо, в принципі, никати нижній броньовий лист. От і все, лиш в лобі. Ах ти подивися, піротехнік! Режим піротехніка запущений. Кого це він забирає? Дев'яточку везе п'ятдесят першу. Прекрасно, у них ще живе одна дев'яточка везе. А я тигр, точніше кажу, везе. І б'єм по ісу четвертому, ти подивися. Ну так, це цикл з альфою в шістсот, з копійками. Але хотілося б, щоб на барабані, ну, в принципі, це вибір нашого сьогоднішнього гравця-бійця. А тому, як то кажуть, біди в цьому, що правильно нема, кожен обирає свій геймплей. Є доступ, тому можна цими опціями, звісно, що ж користуватися. Так, у них живе Яга Тигр, ТВП, об'єкт два шість вісім, Мінотавро і Леопард. У нас живе F а три, то якийсь сто шістнадцятий, ми Мінотавр <laughs> також та Конкверор дев'яточка наша ще одна живе. Одну вже ХВК дванадцять відчилили, на навик засандалив. Вже дві тисячі не стріляв, пішли в засвіт. А засвіт нам буде страшний чи ні, не знаю. Об'єкт два шість вісім, щось там за будиночком стоїть. Кого він буде цинкувати? Нас чи нашу ПТСАУ, Мінотавра? Не знаю. Не знаю, як то кажуть. ТВП, скоріше за все, їде, напевно, за нашою душею, я так розумію, подивись, які маневри робить. І щось там на перекаті починає хапати. Прекрасно, ну подивись, весь бій практично на центрі. На центрі ягідка тікає, на жаль, нам не вдалося підловити його в бортову проекцію. А хотілося б, знаєш, би так смачно снаряд зайшов. А тим часом, подивись, Мінотавр у нас розгулявся. Забирає ворожі хітпойнти. Наші, наші хітпойнтики. Може бути, не знаю, як бути, як може бути в цьому бою, адже подивися, у нас мінус три гармати, у них мінус два важких танчики, ТВП підставляється максимально. Е, так, що це, це було? А, осколково-фугасний снаряд і підрубав вольфрам.
ТВПшку все ж таки він пробиває завдяки вольфраму, ми піднімаємо, що правильно, шкоду за постріл. Але раптом вольфрам би не допоміг, було б, напевно, зле. Але все ж таки добре, що він все ж таки використав вольфрамчик, і це просто прекрасно. Леопард, леопард перший, ти подивися. Танкуєм леопарда, танкуєм. Сьогодні ми його танкуєм, а завтра, напевно, вже не будем, бо це ж у нас є рандом. Танкісти, подивися, ось вже не танкує. Куди він нас шиє? Ну, бачиш, в лючки. В лючки починає, що ти подивися, який ля вмілий бичок. В лючки хоче, не дай йому протиснутись, давай. Ех, на, получай. ТВП, ТВП їхав на допомогу. Надто пізно ти приїхав, ворожий Тімка, адже ми зараз закадешимося. І будемо готові тебе зустрічати. До речі, були один в три танчики, невже Колобанов, невже Колобанов, танкісти. Це буде просто прекрасно, якщо буде Колобанов, адже подивися, знову ж таки. Дві стешеньки були, так? І одна їхня ПТСАУ максимально небезпечна для нас із своїм калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Меметрів. Меметрів за секунду не, не встиг. Що ж він таке робив, бачиш, незрозуміле. Виїхав під саму гору, я розумію, що хотів швидше здриснути за кут будинку, але зробив для себе гірше. І знову ж таки, дивися, використовував, заюзав вольфрам, а чому б і ні? Якщо є така змога, не раз буду повторяти, юзайте, подивися, заблокували. Цей гармату, напевно, з, бід... з безвихіддя підняв догори, напевно, думав, підніму лапку, лапки догори, пекельне дрочило мене пожаліє. Чи що він думав? Я не знаю, в принципі, що він думав, танкісти. А ми давайте глянемо з вами на післябойову статенцію. п'ять тисяч триста шістдесят вісім напуляного демеджа, три тисячі двісті сімдесят заблокованої шкоди, чотири знищив, шість пошкоджено. Сталева стіна, знак класності майстер, Ко... майстер Колобанов, ходи сюди, на груди повішаєм. Та головний калібр відкрилися позначки, значить лиш починає брати позначку першу. Можливо, буде брати, можливо, вже взяв. Це нам напише якраз таки в коментарях наш гравець-боєць Пекельне Дручіло. Пішов плюс, подивися, на триста сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять срібла. В свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт, допомогу чуть-чуть, як не крути, допомагає. І перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста вісімдесят зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший прекрасний розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Пекельне Дручіло вперед.
Так, танкісти, маємо другий бій. З нами знову наш гравець-боєць під ніком Пекельне Дручіло, але вже поміняв ПТ-САУ. Адже пересів на Ягу, не бабу Ягу, а просто Ягпанзер Е сто та яка ягідка. А можливо, знаєш, а такий, знаєш, дрин, а з такою сильною гарматою, яка може розбивати любу броню, ну, в принципі, своїми кумулятивними снарядами з пробивною здатністю а триста вісімдесят, друзі. А ось такий момент. Осколково-фугасний взагалі має альфа-страйк у тисяча двісті. Е, так, тисяча двісті, якщо мені не зраджує пам'ять, чи тисяча сто. тисяча двісті, вроді так. вісімдесят п'ять міліметрів броні пробиває. Осколково-фугасний снаряд. Кумуль триста, я вже сказав, вісімдесят, ББшенка двісті дев'яносто дев'ять, майже триста. Ну це ж просто красота. Це просто, знаєш, така машина, що й броньована якраз для того, щоб заїхати і розбомбити. Хотілося би так. Хотілося би так було, правда? Гарну історію я розказав про Ягпанзер Е сто, але, на жаль, зараз в сучасних реаліях рандому це не так. Це не так, на жаль, чи на щастя, не знаю, хто любить Ягу і хто на ній катає, напевно, плаче по ночам і бачить сон, як Ягпанзер Е сто почав імбувати в рандомі. Де його не пробивають в борта, нижній броньовий лист, а іноді навіть не прошивають рубку у корпус. Ха-ха-ха. Ось такий момент, не знаю. Але зараз подивимося все ж таки, як наш гравець буй подивися, знову ж таки Вольфрамчик. Вольфрамчик на дев'ятсот три. ББшинський снаряд просто впитується. Просто впитує в броня. Бабахи в себе снаряд Яги, і це просто прекрасненько. Забираємо точку С, адже ці забрали точку А на напрямі СТ. Подивись, яка там на напрямі СТ жара. Два важких танчика, одна їхня СТшка на горі стоїть проти нашої СТшки і двох ПТСАУ. А наша ПТСАУ б'є в сигнал СОС, просить про допомогу, каже, рухайся сюди. Наш об'єкт два шість вісім. Не знаю, чи йому хтось допоможе. В принципі, що, для нас А М Х п'ятдесят Б, а наш Е сто, подивися, поїхав віддаватися чи що? А там засвітився їхній ще один Ягпанзер Е сто, мається на увазі ще один в сетапі ворожих сил. Все ж таки вдалося нашому Е сто забрати бабаху, а ми тим часом на получай. На шістсот двадцять три. Що у нас, в принципі, з альфи? А вісімсот з ББшенки, шістсот вісімдесят кумуль. І осколково-фугасний, я вже казав. Кому цікаво, вертайте, мотайте назад. Раптом хто не знає, адже новачків бліц дуже багато. Зараз останнім часом є, тому, як то кажуть, мотайте і шукайте. Ех, на получай. Скільки? дев'ятсот вісімнадцять ББшинський снаряд під прямим кутом заходить просто з альфою прекрасною. Адже в нас вісімсот, я ще раз повторюсь, і тому це просто красота. Так, у нас що, подивися? А у нас мінус дві машини, А М Х п'ятдесят Б і Яго Тигр, то дев'яточка. В них хто відчилився? Т тридцять, дев'ятка. Також Яго Панзер Е сто і Бабаху, ту, яку, звісно, що розстріляли вщент.
І поки що сетап зрівняний. Як буде далі, поки що не знаю. Ну, бачиш, максимально в близькій дистанції грає проти супротивника. Надію маємо, напевно, на нашого Destiny. Можливо, він нам допоможе, адже дивись, він зараз забирає. Забирай! Забирай об'єкта! Забирай ми! Прекрасно підставився! Ну, в моєму випадку ця зараза би не підставилася під, під мою гармату. Тим паче, коли я виїжджаю на якихось альфа-чосах, дуже важко мені по комусь лопату ось таку ловити, бо тому що вони підставляються під всіх, хіба не, не під мою гармату. Знаєш, хоч бери, їдь на першу лінію, на на поворотки ПТСАУ для того, щоб щось нашмаляти. А, С Т Р В К. Не получай з вольфрамом, дивися, дев'ятсот п'ять, просто прекрасно. чотири тисячі настріляв, залишається в них два важких танчики, ВЗ п'ятдесят п'ять і АЦшка. Можливо, це якраз нова, нова м, колекція. Можливо, щось і щось та й і получиться. В принципі, хітпойнтів у нас багато. ВЗ має дві пульки в своєму магазині. Барабані. Не знати, де вони є. І що в них по хітпойнтам, щось я уваги на це не звернув. Ну, в принципі, в нас є, е, в нас є паритет по техніці, тому що в нас є троє все ж таки, а їх лише двоє. За точками в нас також все красота. Наші точки швидше беруться. Ось подивись, засвітився на горі. Засвітився на горі новесенький танчик, а ззаді, дивись, безхітпойнтний вазік забирає. Забирає наш об'єкт два шість вісім. Одним снарядом, другим снарядом нам видає, дивися, на чотириста сімдесят три. Ах ти ж, ти, ти ж, ти ж, такий, такий ж. Ходи сюди, ходи сюди все. Ми зараз підкочуємо рукава і зараз беремо костет в руку, точніше в снаряд. Дивися, на сандалі ще дає, на-на! Осколково-фугасним снарядом. Просто прекрасно. Але подивися, знаєш, що не прекрасно? Один, одним моментом. Маємо вроді два колики. Але не прекрасно те, що залишаємося ми все ж таки тет-а-тет проти ось цього новенького, новенького бика, важкого, який може щось і підпартачити. Не хотілося б. Вазік трошки нам підпартачив, бачиш, залишає сімсот шістдесят вісім хітпойнтів. А цей десь там на горі тусувався. Ну, скоріше за все, я так думаю, він, напевно, поїде вниз на міст. Адже, подивися, їхні точки починають перевагати. Переважати, точніше, перевагати. Ну, якщо взяти слово вага, то перевагати. Переважати наші точки починають швидше братися. Не хотілось би, не хотілось би. Чому переважати, хоча вроді у нас більше. Зараз поки що. Але дивись, доганяю, плечі дихає. Плечі дихають їхні точки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. п'ятдесят, коротше, сорок секунд. сорок секунд до кінця бою залишається. Ну де ти є? Та не виведи на нічию, та що ж ти такий?
Так, зустрічаємо, чекаємо. Так, пішло вже на тридцять секунд. Давай, ну давай, не роби нам нерви, ну підставляйся, ну будь ласочка, ну зроби, ну зроби фаєр-шоу, будь ласочка, для підписничків. Давай, ну виїжджайте, ви це які, треба валер'янку бігти, по валер'янку, друзі, по що ви, біжіть по щось, не знаю, хто там що буде, пиво чи що, беріть скоресенько, головне, щоб нервова система була в порядку. Вже пішли зараз на десять секунд, ну де ти є? Ось подивися, на-на! Оце просто красота, танкісти! Танкісти, це вподобайка, це реально вподобайка. Ну трошки нерви навіть, у мене чуть-чуть здали, не знаю як вас. Як вас там відкрили своє нефільтроване чи фільтроване, що ви там, валер... валер'яночку? Ай, або ще щось там, ну просто прекрасно. Прекрасний бій є, друзі, танкісти. Тому ми дивимося з вами на післябойову статистику. чотири сімсот тридцять два напуляного демеджа, а шістсот шістдесят один шкода за вашою допомогою. Асісти щось там працювали. три знищено, шість пошкоджено. Знак класності майстра. Прекрасний бій, ну чесно слово, танкісти. Особливо в останній момент. Я думав, напевно, буде нічия. Не знаю, як ви, ну але все ж таки сталося, як того хотілося, як не гадалося, як хотілося. І це вже прекрасно. Пішов плюс на сто п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять срібла в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що ж перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сімдесят три зірочок вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на карті Кастилія. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це може бути небезпечно. І тому кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.